З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. І сьогодні у День знань ми традиційно поговоримо про школу. У цієї школи є і своя абетка, і свій буквар, і свої традиції, бойові, адже мова йде про водолазну школу Військово-морських сил Збройних сил України. Водолази завжди були та будуть окремою категорією фахівців, адже до їх психологічної стійкості та фізичної витривалості завжди висувались найвищі вимоги. Тож про те, як долучитися до їх лав та як готують військових водолазів у водолазній школі Військово-морських сил, нам сьогодні розповість начальник школи, капітан другого рангу Сергій Гуцманюк. Я вас вітаю у нас в студії.
Вітаю вас, пані Юля, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, які головні критерії відбору до вашої школи, наприклад, вік, фізична підготовка?
Основними критеріями відбору кандидатів до навчання у школі водолазів військово-морських сил, по-перше, це є особистісна мотивація військовослужбовців, тобто військовослужбовець повинен мати бажання проходити це навчання і любити водолазну справу. До первинного навчання в школі допускаються військовослужбовці віком до тридцяти років, які відповідно мають дійсний висновок військово-лікарської комісії, що вони придатні до проходження навчання за водолазними кваліфікаціями. Необхідно мати загальну середню освіту та базову загальну військову підготовку.
А які вступні випробування вони проходять?
Для первинного навчання за водолазними кваліфікаціями військовослужбовці в школі проходять іспити з фізичної підготовки та іспит з визначення загального рівня розвитку військовослужбовця.
А як проходять вступні випробування з фізичної підготовки?
Під час вступних випробувань з фізичної підготовки військовослужбовці здають нормативи з чотирьох вправ. Це плавання, це біг, це комплексна силова вправа та підтягування на перекладині.
А скільки часу триває навчання у вашій школі?
В залежності від курсу підготовки, тобто первинне навчання за кваліфікацією водолаз наразі в нас триває один, на протязі одного місяця.
А якщо от, потрібно підвищення кваліфікації для вже досвідчених водолазів?
В залежності від напрямку підготовки водолаза, тобто водолаз, який вже отримав первинну кваліфікацію, він також може приходити до нас в школу для або підвищення своєї основної кваліфікації, або для отримання додаткової водолазної кваліфікації.
Тобто по-різному, так?
По-різному, в залежності від підрозділу, в якому проходить службу військовослужбовець, та роду задач, які він виконує. Тобто йому, скоріше за все, йому не всі кваліфікації необхідні, тобто може бути достатньо тільки первинної кваліфікації.
А які от взагалі у вас існують кваліфікації?
Взагалі, водолазна школа проводить підготовку за основними та додатковими водолазними кваліфікаціями. Серед основних водолазних кваліфікацій це водолаз-офіцер-водолаз, позаштатний водолаз, водолаз-інструктор. За додатковими водолазними кваліфікаціями водолазна школа проводить підготовку за <clears throat> кваліфікацією водолаз-підривник.
А яке обладнання ви використовуєте для практичних занять?
Використовуємо іноземне обладнання та спорядження, яке до нас надходить, яке вже є більш сучасне, тобто ми вже повністю відійшли від зразків радянського обладнання та спорядження. Наразі в школі немає ні одного радянського зразка.
Які види підводних робіт ваші курсанти відпрацьовують на практичних заняттях?
Під час практичних занять курсанти відпрацьовують досить широкий спектр виконання підводних робіт, тобто від елементарного пошуку предметів під водою, огляду об'єктів під водою до майже до підводного зварювання та різання металів різних.
Для водолаза дуже важливою є, очевидно, що дуже важливою є фізична підготовка, оскільки, окрім того, що він має виконати спектр дуже важких робіт і взагалі під водою бути дуже важко, він має ще витримати на собі ось це спорядження. Чи дуже важлива ось ця фізична підготовка, якщо людина має мотивацію, якщо в неї, ну, психологічна витривалість дуже так, така стійка? Наскільки от важлива фізична підготовка?
Дуже важливо, оскільки якщо ми беремо військового водолаза, тобто під час виконання робіт під водою виконувати якісь фізичні навантаження, тобто виконувати якісь роботи, і тому це надзвичайно важливо.
А як після повномасштабного вторгнення реалізується допомога, інструкторська допомога, вибачте, країн-партнерів?
З країнами-партнерами ми постійно знаходимося на зв'язку і постійно вони пропонують нам різні курси. Наші інструктора їздять на навчання до країн-партнерів.
Чи реалізується у вашій школі такий напрямок, як водолазна медицина, яка досліджує професійні захворювання водолазів?
Так, кожен військовослужбовець проходить блок спеціальної медичної підготовки, вивчає хвороби, які можуть статися з водолазом, який виконує завдання під водою, та способи надання медичної допомоги в разі виникнення цих захворювань.
А як ви тренуєте стресостійкість водолазів?
Стресостійкість тренуємо на початкових етапах навчання, тобто коли навчання проходить на закритій воді або в басейні. В програму підготовки впроваджений розділ спеціальної фізичної підготовки, під час якого військовослужбовці стикаються з різними критичними ситуаціями та інструктора допомагають їм правильно діяти в умовах стресових ситуацій. Але і це інколи не завжди допомагає. Тобто людина може все добре відпрацьовувати в закритій воді, але коли вона виходить в море, бували такі люди, які просто не могли перебороти себе, тобто у них паніка, вони бояться, тому що це вже агресивне середовище моря, видимість гірша, щось плаває поруч, незрозуміло що, і та, є такі люди, які просто не можуть перебороти себе і доводиться їх відраховувати з навчання.
А взагалі, який відсоток відрахування от при вступі до вашої школи?
З групи десь відсотків тридцять відпадає у нас.
А яка от найчастіша причина? Це от саме тому, що не можу у відкритому морі виконувати завдання?
По-різному. По-різному. В когось це психологічна підготовка, хто не може перебороти себе. Деякі мають непрохідність повітряних шляхів, тобто військовослужбовець не може продутись під водою, вирівняти тиск. От. І такий військовослужбовець вже не зможе працювати водолазом, тобто також доводиться його відраховувати. Інколи буває таке, що і за власним бажанням, тобто люди, якщо приходять без мотивації, йому ніби було цікаво, да, все цікаво, але коли почали працювати під водою, це навантаження, він не витримує, каже, все, я не хочу, я не буду, це не моє.
А для яких ще структур ви готуєте водолазів?
Наразі ми готуємо водолазів для всіх структур, які входять в склад Сил оборони України.
Скажіть, будь ласка, куди людина може звернутися, якщо вона виявила бажання бути військовим водолазом?
Триває робота з розміщення вакансій на онлайн-платформах, таких як LobbyX, Work точка ю а, тобто навіть в нас там є ваканти розміщені, там також необхідні люди, які мають досвід.
Я вам дуже дякую за розмову, що прийшли до нас.
Дякую, що запросили.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник водолазної школи Військово-морських сил Збройних сил України, капітан другого рангу Сергій Гуцманюк. Якщо ж ви бажаєте опанувати спеціальність військового водолаза, ви можете перейти за посиланням або звернутися за телефоном, які будуть в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!